Це Діва. Поставте, будь ласка, що щоб я побачила, що що ви. Добре, давайте я розкажу. По-перше, я хочу вам розказати про те, що в Києві одинадцятого та дванадцятого жовтня буде відбуватися фестиваль, який називається Діва Ukrainian Woman Festival. Це про красу, про жіночість, про розвиток, про кар'єру, про мудрість, про впевненість, про духовність і стійкість до викликів часу. Я дуже рада, що мене запросили виступати на цьому фестивалі. Я буду виступати там спікером, і ще я буду там представляти свою косметику з яловичого жиру. Тобто я виступаю в двох іпостасях. І для мене це буде дуже цікаво, і це буде такий е, цікавий досвід. Я вже е, виступала, е, працювала з Дівою, виступала у них в Одесі, і тепер я буду це робити в Києві. <clears throat> Дивіться, це дуже крутий фестиваль, і я вас щиро запрошую на цей фестиваль. По-перше, щоб зі мною, можливо, зустрітися, поспілкуватися, прийти на мій виступ, підтримати мене. Це буде круто. І, по-перше, просто для свого розвитку. Я часто кажу, що <clears throat> це дуже круто, коли ви розширюєте коле, коло людей, з якими ви спілкуєтеся, і цей фестиваль – це саме та подія, яка має велике значення. Тобто я прямо щиро вас запрошую і е, ну, буду рада вас побачити, якщо ви будете разом зі мною. Якось так. А, я буду там виступати з темою «Як працювати менше, а заробляти більше». Тому, якщо вам цікава ця тема, то я буду дуже рада вас бачити. Я буду там давати кроки, які потрібно виповнити, щоб воно було ефективно. Як так працювати менше і що робити, щоб заробляти при цьому більше. Це дуже круто, на мій погляд. І ще раз повторюся, що там ще буде, будуть представлені мої креми.
Тобто це буде, буде така цікава, цікава вистава для мене. Ну, якось так. Ну і на цьому я дуже рада, що ви мене побачили, подивилися, послухали. На цьому я завершую свій коротенький вихід і до зустрічі на фестивалі. А, ще я хочу додати, що ви можете виграти квитки. Тобто потрібно написати під постом, про які, в якому я кажу про фестиваль, написати, чому ви хочете там бути, і ми розіграємо серед тих, хто залишив свій коментар, ми залишимо, ми проведемо цей розіграш, і ви можете отримати квитки. На цьому все. До побачення.